Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Перш за все хочу подякувати усім за всі слова підтримки, які ви мені написали під попереднім відео. У нас все добре, ми працюємо. Так що майже вже і сліду немає, тільки залишилось ще віддати машину на сервіс, аби її ремонтували. І чекаємо майстрів з понеділка, які прийдуть робити в нас в гаражі ремонт. Так як я вам і обіцяла, що зніму таке мотиваційне відео на прибирання в будинку. В мене вийшло таке досить генеральне прибирання, але в принципі зараз такий передсвятковий період, тому, можливо, змотивую когось вас на прибирання в домі. Це для мене працетерапія – це одна з найкращих терапій від депресії, а також в такий період, коли немає світла, немає опалення, це ще дуже гарно нас всіх зігріває. Тому пропоную вам до перегляду ще одне мотиваційне відео. Сподіваюсь, що, можливо, когось надихну на таке прибирання, а можливо, просто поспостерігаєте і проведете час зі мною. Отож, до роботи!
Розпочала я прибирання з таких робіт, де мені потрібна допомога чоловіка, поки він ще не поїхав по своїх справах. А власне, треба було зняти всі тюлі, тому що вони дуже сильно забруднилися. Ну, от видно, просто якимись полосками такими були чорні такі плями від цього диму. І тут мені потрібна була його допомога, власне, я нею і скористалася. Також потрібно було відсунути диван, який є доволі великий і важкий, і я б сама тут собі ради не дала, тому першим ділом я приступила до таких робіт, де мені потрібна буде допомога. Світла в той день не було просто від ранку до самого вечора, тому в нагоді мені дуже сильно став Dyson, який просто <laughs> виручив мене, оскільки, ну, немає світла, ти не можеш скористатись ні пилососом, ні пральною машиною, тому всі тюлі, штори я зняла, і отак вони в мене лежали і чекали свого часу.
Я дуже ретельно пропилососила диван в таких місцях, які є мені завжди важко доступні, тому що не кожен тиждень я відсуваю його так, тому що потрібна додаткова допомога. Відповідно, пройшлася по таких накладках на стінах, по плінтусах, які завжди є недоступні. І також за допомогою такого віничка, не знаю, як він правильно називається, зняла всю павутину, тому що коли летіла оця вся, весь цей дим чорний, та вся павутина, яка була невидима в кімнаті, вона стала просто чорною. І я була шокована від кількості павутини взагалі в цілому будинку. Промила підлогу, відправила диван на своє місце, ну, звичайно, з допомогою чоловіка, і приступила до миття вікон, тому що вони також були в такій певній димці. І я вирішила помити їх хоча б зсередини, з вулиці я їх не мила, тому що погода була досить холодною, і я вирішила, що це все я залишу на весну. Перемивши усі вікна, я приступила до самої кухні. Я витягувала все наповнення з кожної тумбочки, все перетирала, всі полички, тому що давно я, по-перше, цього не робила, а по-друге, досить такий був цей пил з димом, такий проникливий, який проникав майже в кожну тумбочку. У верхніх шафках не було такої проблеми дуже сильної, а от нижні досить прийшлося таки добре відмивати. Але, тим не менше, це все одно потрібно було робити. Тому я рада, що я це все перемила. Світла в нас таки не було, прийшлося хлюпатись, як то качечка в холодній воді, але мені в допомогу прийшов цей засіб, який я роблю самостійно. Досить він гарно справлявся, власне, з цим нальотом. Ось, все на місце, все перетерте, виставляю весь декор і рухаюсь так в такому порядку. Спочатку верхні шафки, а тоді приступаю до нижніх.
Робота досить йшла мені швидко, тому що, як ви можете бачити, я є взагалі такий прихильник мінімалізму, і я час від часу роблю розхламлення в своїх шафках, стараюсь, щоб нічого зайвого там не зберігалося. В цій шафці в мене розсипалась кава, я за допомогою Дайсона все пропилососила, протираю і повертаю все на місце. В верхніх шафках зберігаю такі речі, які я використовую доволі рідко. Це там кавоварка, кавомолка, якийсь додатковий чайник. Також тут я зберігаю такі ємкості, в яких є крупи, аби не заводились молі, бо колись в мене була з цим проблема, і, власне, її поборола я за допомогою, власне, таких ємкостей, в яких я зберігаю ці крупи. Ну і <laughs> остання шафка, це є досить треба над нею попрацювати, до речі, бо йдуть свята. Там у нас є такий міні-бар, але він є зараз досить порожній. Так що все протерто, чистенько, відправляється на свої місця. І тут в мене є ще одна така шафка, в якій, як виявилось, потрібно було вже досить давно зробити порядок. Бачите, я є фанатом таких різних добавок, але знову ж зразу скажу, що я їх всіх приймаю тільки після здачі аналізів. Тут я зберігаю також спеції, до речі, з ними мені теж щось потрібно робити, бо таке зберігання мені зовсім не подобається. Це вже котру годину триває моя робота, а результату ще наразі не видно зовсім ніякого. Світла, як і далі, немає. І хочу вам сказати, що е, після пожежі от такий бруд в'ївся всі горизонтальні поверхні, особливо постраждала сильно наша підлога. Мені прийшлося її мити декілька разів різними миючими засобами. І ви знаєте, я дуже люблю в хаті носити білі носки, це для мене як детектор чистоти. І ви подивіться просто, в якому стані знаходиться підлога. Це після декількох миттів. Тут я вже трошечки втомилася і вирішила зробити собі невеличку перерву.
Оскільки вдома нікого не було, я вирішила обід не готувати, зробила собі сир з сметаною, з медом і з кунжутом, каву і так перекусила. Ви знаєте, хоча за вікном ще був зовсім день, але в кімнаті вже стало доволі темно, тому продовжувати прибирання якби не було ніякого змісту, бо не було вже взагалі нічого видно. Тому я вирішила на сьогодні це все завершити і продовжити все на наступний день.
Ring out with the call endlessly while we wait for something better to arrive here. Oh, ring out with a cheer.
І тільки на наступний день, як появилось світло, я відразу приступила до прання, до прасування. Тюлі я попрала, прасувала їх ще зовсім такими вологими, тому що це в мене сама звичайна, найдешевша, напевне, тюль, яка є. Це є тюль з Ікеї. Внизу залишу вам назву цієї тюлі. Я не дуже задоволена її якістю, а візуалом, в принципі, вона мене повністю влаштовує. На даний час нехай буде така, тому що тоді мені потрібно було купити якусь зовсім дешеву тюль. Як ви бачите, з'явилось світло відразу, помила голову, <laughs> почала прасувати, робити всі такі речі, які потрібно зробити, коли є світло, бо ми не знаємо, наскільки нам його включають. Ось, і відразу, коли чиста тюль, все стає зовсім іншим. І коли за вікном такий казковий краєвид і падає перший сніг, ви знаєте, в мене з дитинства є таке правило загадати бажання. Ось і я згадала, напевне, таке бажання, яке загадує зараз кожен українець. Трішки полюбувалась, трішки помріяла і приступаю далі до розбору посуди, оскільки помилась посуда в посудомийній машині, швиденько все розкладаю. І хочу ще також, от, власне, аби ви звернули увагу, коли я говорила в відео про кухню, а власне про ергономіку, наскільки важливо продумати власне розташування тих шафок, а власне, що де буде зберігатись, тому що мені дуже зручно, от майже на витягнуту руку розкладати всю посуду, тому що вона зберігається в мене в майже в, от, в одному місці. Весь посуд, який я використовую на кожен день. Тому цей процес займає досить такий недовгий час, все відбувається досить швидко і досить зручно.
Також відразу приступаю до того, щоб закласти всю брудну посуду, аби вона не залишалась так в раковині або на поверхнях. І приступаю вкотре до миття підлоги. Зараз я мию її за допомогою свого засобу, водичка з спиртом. Це вже фінальне на сьогодні миття, тому що я вже насправді втомилась її мити. Як буде, так буде. <laughs> Потім по носках подивлюсь, наскільки вона є чистою. Але я думаю, що все ж таки я з цим завданням впоралася. Ви знаєте, в мене ж під кінець дня була кріпатура, тому що досить таке інтенсивне прибирання. Я дуже рідко так в один день багато прибираю, стараюся якось все ж таки розподіляти це на кожен день потрошки, тому що будинок великий, роботи є насправді дуже багато, але тут я хотіла впоратися відразу максимально швидко, тому що весь бруд розноситься і якби праця тоді моя не має такого змісту. Завершивши з підлогою, мені залишилось лише протерти всі фасади на чисто, прополірувати. Так само мию їх за допомогою е, свого засобу. Е, я взагалі такий прихильник е, екопродуктів. На кухні я використовую, власне, оцей свій засіб, а також дуже часто використовую соду для миття, гірчицю в порошку. Дуже мало користуюсь, власне, побутовою хімією. І, власне, ці засоби мені дуже гарно допомагають і справляються всіма забрудненнями. Так само цим самими, тими самими засобами мию і овочі, і фрукти.
На відео це все зайняло якихось п'ятнадцять хвилин, але якщо взяти в реальному часі, я витратила на це десь близько трьох днів. Ну, звичайно, не повних днів, тому що на це були певні обставини, але результатом я дуже задоволена.
І, звичайно, у чистій кухні завжди є велике задоволення щось смачненьке приготувати. Я сьогодні готувала гарнір, чоловік приготував м'яско, салатик і зробив нарізку. Сьогодні він був шеф-повар, я була сушефом. І після такого плідного дня, звичайно, смачненька вечеря, а коли особливо тобі її допомагають приготувати, це дуже-дуже цінно. Отож, дякую всім, що були зі мною. Сподіваюся, що когось змогла надихнути, змотивувати на прибирання. Всім смачного, хто зараз їсть, і до зустрічі у нових відео. Всім па-па!